Всім привіт! Е, є в мене такий мотоцикл Lifan стіер двісті. Якби на ньому катаюсь якби недавно. Е, десь місяця три-чотири. Суть в чому? Стоїть у нього ось тут його рідний е, ковпачок, цей насвічний. Вирішив я купити, зараз покажу, цей китайський прозрачний, тут де показує іскру. Все воно якби працює, ну є один прикол у ньому. Зараз покажу який. Чого хочу поставити оцю приблуду сюди. Думав поставити. Е, того, що якщо його за-, ну, не знаю в кого як, але в мене, наприклад, ось виключимо світло. Якщо я глушу його, наприклад, не з кнопки, а з ключа, а потім з кнопки, то я його запустити потім не можу. Потрібно дергати ножкою, клацати кнопкою, потім запускається. Якщо я заглушу його е, зразу з кнопки, а потім з ключа, все чітко, заводиться з першого разу, все працює. Е, от зараз заведу, покажу, як він працює на ось цьому ковпачку, і потім порівняємо з цим. Так, дивимося на приборку. Все чітко, газ. Ось. Все працює, приборка працює ровненько, двигун працює, все чітко, все рівно. А зараз ставимо цю приблуду і подивимося, що буде з нею. Ось видно, сама по собі приборка ось скаче поворотник. Тут зараз ось видно, да? Світло саме по собі щось моргає, показує, що дальній. Коротше, приборка живе, живе ну, вообще, сама по собі. Газу даємо. Не знаю, там на відео було видно чи ні. Коротше, показує, буває временами, що горить дальнє світло, що включені поворотники. Перший раз, коли я її поставив, то зовсім, е, на, коротше, завів, на холостих працює, показує, що передачі, коротше, то у нього зашкалює. Ну, коротше, приборка починає глючити на, іменно на ось цьому ковпачку, якби насвічнику. Чого так, хрен його знає. Хто може знає, напишіть. Ну, якби ціна його там, я заказував з Китаю. Ціна його невелика. Є в мене ще Альфа, та проглатює все. Там електро... там обична приборка. Думаю, поставлю туди і буде там все працювати. А тут, блін, ну зараз ще якби, ну, на відео не так видно. А то ж перший раз завів, я ж говорю, що стрілки всі почали тут все бігати, началось, то включається, то виключається, то взагалі непонятно, що тут. Е, передачі включає, показує, що включені передачі, то, ну, коротше, починає глючити приборка сама по собі. На мотор, на двигун воно не впливає. Чого воно впливає на приборку? Що то я не пойму, може там хтось з електриків напише, що це за приколи такі. Якби, при чому тут іскра до приборки, що вона дає? Це ж не до генератора відношення, яке воно має. Даже не знаю. Ну, а мотоцикл сам по собі, як за свої кошти, то бомбезний. Сьогодні ще е, замінив йому мастило, лию масло ось таке Динамік. Ну, коротше, ось назва його. І працює все чітко в нього. Кому, кого зацікавив, е, може хто захоче зробити, ну, щоб я зробив відеоогляд, напишіть в коментарях, то знімлю, покажу, що і як, що він себе представляє. Ну, а так мотоцикл нормальний. Ну, я думаю, зараз поставлю все на місце, поставлю свій насвічник назад. Я ж говорю, я його ставив заради того, щоб оце коли не можу його завести, щоб знати, іскра є чи немає. Ну, поняв, що, коротше, діло не буде, що краще поставити все на місце, та і все. А то кину на альфу, там далі воно буде працювати. Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео. Ставимо лайки, коментуємо. Може хто знає про цю, е, що воно таке з ним відбувається, то пишіть.